У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із Назарієм Рустамовим, мешканець села Станишівка. Із відзнакою закінчив школу, згодом технологічний коледж. У дві тисячі вісімнадцятому році підписав контракт та захищав Україну у зоні антитерористичної операції. Після закінчення контракту хлопець вступив на навчання до Херсонського відділення Миколаївського суднобудівельного університету. Із початком повномасштабної війни добровольцем пішов захищати Україну.
Початково Назарій визволяв Житомирщину від рашистської навали. Під Макаровим отримав поранення, був контужений, але після проходження лікування знову став до лав Збройних сил і вже продовжив визволяти нашу батьківщину на сході України.
Назарій із родини військових. Мріяв стати офіцером, дослужитися до генерала, модернізувати українську армію та робити все, аби Україна змінювалась на краще, говорить про нього побратим Павло.
Назарчик був світлою людиною, справжнім воїном. Він підтримував всіх, хто був поруч, він надихав. Він знав, що таке страх, але він його боров і надихав бороти інших цей страх. Він ішов, коли потрібно, в бій, і допомагав хлопцям, коли ми відпочивали. Він переживав за кожного, хто був з ним. Він був прекрасною людиною.
Тяжко говорити, але от мені вже шістдесят два роки, таких дітей я не бачив. Можна сказати, в мене на очах він виріс, пішов ще, пішов в армію. І захищав нас, от, щоб ми спокійно спали, жили, працювали. Герої не вмирають, я так скажу.
Хлопчик він був дуже прекрасний, він дуже хороший був хлопчик. І батьків любив, і людей любив, привітний, завжди. Він вчився разом з моїм внуком в одному класі. Це була дитина, всім прямо, всім він подобався. І внук мій дуже його крепко любив.
Назарій, на жаль, не встиг ні одружитися, ні має власних дітей, залишилися у вічній скорботі батько і мати.
Загинув Назарій Рустамов п'ятнадцятого листопада, захищаючи Харківщину. Поховали його на Смолянському військовому кладовищі.